Тут мене люди питали, чи ти хоч вечеряєш, а то по тобі і не скажеш, що я годую дуже багато готую, а тебе не годую. <laughs>
Це вечеря. А що я зроблю, як воно на мені не росте? Їм, їм.
Ти добре їсиш.
Та не треба вже там розказати.
Ну, звичайно, добре. Не то, що погано зовсім не їсиш.
Багато, звісно, ні. Ну, вечерю. Купив ось ковбасок. Сьогодні були у Маркетопті. Ну, так сподобалося. З куриним. Тут курине і цей, і свинина.
Угу.
І такі капітальні, щось ми за 2 кілограми, щось та 300 до 300.
По 160 з чимось.
Угу.
Ми спробували спочатку, були вони по акції по 130 з копійками, по 140 майже.
Кажу дружині, давай візьмемо, не кожен день, ну можна і попробувати. Ну яка смакота. То у духовочку загрузила. Ніяке не треба ні барбекюшниці, ні де нічого. На сітку. І з-під низ противень поставили з картошечкою, ось тут баклажани нарізали, кабачок ось нарізали.
Овочі, да. Молоденький.
І воно жирок скапує, і це все тушиться. Ну це капітан, не де нічого, не духовка, не грязна.
Я на годинку забула.
Ну, духовка, якщо чиста, то значить ніхто нічого не робить, правильно? Все должно бути в робочому стані. Уф. Всім гарного вечора.
Приємного апетиту.
Да, приємного вам усім від апетиту. А буду далі вечерять.